Одне слово. Шо? Ло. Ми. Так, це не помилка. Сьогодні у нас на огляді військові шоломи. Привіт усім! Це компанія UkrArmor і я той самий Микола. Саме я відповідаю на ваші повідомлення та дзвінки. І останнім часом я постійно чую: аго, UkrArmor, у вас такі круті бронежилети, може, у вас ще й шоломи знайдуться? Звичайно. Якщо вже захищати, то захищати повністю все, а особливо Україну. Тримайте шоломи Fast і MICH. До речі, знаєте, чому Fast? Одягаючи його, ви стаєте таким швидким, що русня думає, що ви ракета, а ви насправді машина. Ну, не смішно, я поняв. Давайте просто, просто далі. Ну, що тут сказати? Це класика. Це бестселер військових шоломів. Це світовий рівень. Саме вони у 2002 році витіснили всі шоломи старого зразку, адже вони легші, більша площа захисту та зручні кріплення під додаткову амуніцію. А ми пам'ятаємо, вага – це важливо. Fast більш легкий, він для штурмових задач та активних переміщень. MICH більше для артилерії, боїв з окопів та всіх родів військ, де небезпека чатує з неба. Саме тому він з додатковим захистом для вушної та скроневої частини голови. Його ще полюбляють журналісти та волонтери. Давайте одразу з основного. Від чого ці шоломи захищають? Обидва шоломи створені з НВМПЕ, це надвисокомолекулярний поліетилен та додавання арамідної тканини, загальна товщина 8 мм. Мають клас захисту NIG 3А або 1А по ДСТУ. Якщо перевести на прості слова, то ці шоломи захистять вас від потрапляння уламків, вибухових хвиль, пострілів з Макаров і Люгер, і рикошетів від цих пострілів, звичайно. Але буває, нас питають, а є такі шоломи, щоб витримували там 4 чи 5 клас? Але це просто не має сенсу. Навіть якщо ваш шолом здатен витримати кулю 4 класу, то ваша шия, на жаль, ні. Та настільки сильна ударна та інерційна енергія, що анатомія людини не здатна таке витримати. Запам'ятали? Уламки та пістолет тримає, а АК – ні. Тому якщо вам хтось каже, що це можливо, перестаньте спілкуватися з цією людиною. Давайте трішки детальніше. Шоломи Fast. Це бойовий шолом американської армії. Його особливістю є характерний виріз під вуха. За рахунок цього більший захист потилиці і трішечки довший лобовий захист. Одразу питання, а навіщо ці бокові вирізи? Одразу відповідь. Вони ідеально підходять під активні наушники. Їх можна прикріпити на ось ці бокові планки, вони подібні до планок Пікатіні. В нас є зразок з прикріпленими навушниками. Зараз все перевіримо, не хвилюйтеся.
Ну, виглядає серйозно. Давайте далі. Попереду шолома знаходиться кріплення для ліхтаря, прибору нічного бачення чи то камери. Це вже вам вирішувати, що туди кріпити. Хочете побачити, як виглядає з камерою? Ану дайте мені шолом з камерою. Ось він. Так. Ну, виглядає ще серйозніше. До речі, відео з окопу від хижака, де він мочить русню, знята камерою саме з цього кріплення. Хижак, ти крутий. Поверху шолом покритий спеціальною липучкою, знатоки називають її велкро-панель. Вона призначена для кріплення маскувального каверу. Це для того, щоб більше себе замаскувати, а русня думала, що ви кущ. Всередині все просто. 5 амортизуючих подушечок різного розміру. Ось такі. Переваги такої системи в тому, що вона ідеально фіксує голову саме в тих точках, де при попаданні концентрується ударна хвиля та рівномірно розсіює її по голові. Другою перевагою те, що можна їх переставляти під вашу форму голови, і шолом не буде вам тиснути, а повітря циркулюватиме всередині. До речі, лайфхак від військових. Для більшого пом'якшення та теплішого носіння між цими подушечками можна вставляти шматки тканини, так носити приємніше, коли холодно. Позаду є потиличне кріплення із спеціальним коліщатком, за допомогою якого ви можете збільшувати або зменшувати розмір шолома. Попереду знаходиться широка та зручна лобова подушка. До підборіддя шолом кріплять спеціальні точкові ремені. Вони мають 4 точки кріплення на шолом і регулюються по довжині. На підборідді є шкіряна вставка, щоб шолом вам не натирав. Шоломи Fast є у нас в двох кольорах: олива, або як його називають в США, Ranger Green, та койот. Адже бої на півдні та в містах тривають, а там жовті степи, ну, ви зрозуміли. Вага шолома близько 1,5 кілограми, до речі, це на 25% менше, ніж більшість стандартних шоломів армії США. Від цього і пішла назва Fast через вагу та швидкість кріплення додаткової амуніції на нього. Далі, про шолом MICH. Тут недовго, адже вони дуже схожі з Fast. Взагалі, це батько шолома Fast. Він ще з 2002 року в амуніції американської армії. Його величезним плюсом є додатковий захист вушної та скроневої частини голови. Більша площа захисту ще нікому не нашкодила. Тому артилеристи, війська ППО, дронщики, журналісти, водії і волонтери, будь-хто, хто не має прямого зорового контакту з ворогом. Цей вибір саме для вас. Матеріал той самий. Зовні він має ті ж самі кріплення під прибори нічного бачення, камери та ліхтарики, має допоміжну рейку збоку та липучки під кавери зверху. Різниця лише в тому, що активні навушники одягаються під шолом. Це важливо. Не кріпіть навушники на ці рейки. Тут потрібні інші. А от всередині він трішки відрізняється від Fast. Тут знаходяться 7 надм'яких подушок із піноматеріалу EVA. Вони ну дуже м'які. Ви їх можете регулювати під себе і переставляти під форму голови. Позаду немає коліщатка для регулювання розміру, інша форма шолома, інше регулювання. Тут знаходиться всім нам знайома звичайна затяжка на липучці, з якою впорається навіть дитина. До підборіддя кріпиться так само, як і на фасті.
Чотири точки кріплення, регулювання по довжині, зручна форма для бороди. Вага цього шолома на 100 грамів більша, приблизно 1,6 кг. Самі розумієте, більша площа захисту. Всі шоломи ми перевіряємо в лабораторії, та разом із ними ми відправляємо копії протоколів про випробовування. Перевіряйте це обов'язково, навіть якщо купуєте шолом не у нас. Всередині шолома ми кріпимо спеціальну інформативну наліпку. Отже, якщо вам потрібні активні навушники, камери GoPro, щоб зафільмувати, як ви лупите русню, чи інша додаткова амуніція, у нас це все також є в наявності. Не нехтуйте захистом голови та правилами безпеки. Ну, ніби все. Я впевнений, що я точно щось забув розповісти, тому запитуйте в коментарях, а я на все відповім. Бережіть себе та обирайте лише якісну амуніцію. З вами був UkrArmor. Слава Україні!